Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо хачапурі по-аджарськи. Розпочинаємо приготування з тіста, воно готується нескладно і для нього нам знадобиться пшеничне борошно, рослинна олія без запаху, сіль, цукор, сухі дріжджі, тепле молоко і тепла вода. В тарілку виливаємо тепле молоко, теплу воду, висипаємо цукор, перемішуємо. Додаємо дріжджі і залишаємо на півхвилини, щоб вони почали розчинятися, після чого перемішуємо. Далі додаємо сіль, рослинну олію і нарешті борошно. Я додаю 400 г борошна одразу, а далі за необхідності додаю ще. Кожне борошно бере різну кількість рідини, тож контролюйте цей момент, щоб не додати забагато борошна, бо в такому разі тісто буде забитим і його буде важко розкачати. А ми перемішуємо все ложкою, потім збираємо руками, за необхідністю підсипаємо борошно і замішуємо тісто 5-7 хвилин. Ось таке гладеньке м'яке тісто виходить. Змащуємо тарілку рослинною олією, ставимо туди тісто, накриваємо плівкою. Залишаємо тісто підніматися в теплому місці на 1,5-2 години. Через 1,5 години дістаємо тісто з тарілки, воно майже втричі збільшилося в об'ємі, дуже пухке. Вага тіста 858 грамів. І я його ділю на дві частини. Кожну частину трохи обминаю і округляю. Дивіться, яке тісто м'якеньке і вже надуваються бульбашки повітря. До речі, ви можете поділити тісто не на дві, а на 4 рівні частини, тоді у вас будуть невеличкі хачапурі. Накриваємо заготовки плівкою і залишаємо на 15-20 хвилин відпочити і розслабитися. І поки тісто відпочиває, підготуємо начинку. Для цього нам знадобиться адигейський сир, сир сулугуні, вершкове масло і жовтки. На крупній терці натираємо сулугуні і адигейський сир. Перемішуємо. Переходимо до формування хачапурі. На пергамент ставимо першу заготовку тіста.
Трохи присипаємо її борошном, розминаємо пальцями і тоненько розкачуємо в овал. Я одразу переклала тісто на деко. Деко в мене перевернуте, бо так з нього легше знімати хачапурі. По краю овалу викладаємо начинку, яка буде захована в бортиках. Накриваємо начинку тістом і формуємо бортики. Дуже добре защіпуємо бортики, в іншому випадку під час випічки вони можуть дуже легко розщепитися. Те саме робимо з іншої сторони. І дуже добре защіпуємо між собою краї бортиків. Формуємо умовний човен. Всередину викладаємо половину начинки. І за бажанням змащуємо бортики перемішаним яйцем.
Відправляємо хачапурі випікатися у розігріту до 190 градусів духовку на 15-20 хвилин, але спостерігайте, щоб нічого не згоріло.
Через 20 хвилин дістаємо хачапурі з духовки, обережно викладаємо в центр жовток і відправляємо у духовку ще на 1 хвилину. Через хвилину дістаємо, знімаємо з деко, додаємо 20 грамів вершкового масла і одразу подаємо на стіл. Хачапурі дуже м'якенький, з бортиків тягнеться сир. Перемішуємо жовток з сиром і смакуємо.
Дивіться, які м'якенькі повітряні бортики заповнені сиром. Те саме робимо з другою заготовкою.
Хачапурі по-аджарськи готові, вони дуже смачні. Тісто м'якеньке, пухке, легко і швидко готується, величезна кількість сиру, одним словом, смакота. Головне подавати їх на стіл гарячими. Тож готуйте, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки і до зустрічі!